Напрямок складний. Ми тут е, воюємо досить в критичних обставинах, умовах. Е, Солідар, Бахмут. Тут непросто. У нас, на жаль, теж є втрати, і ну, тут неможливо це приховувати. Взагалі втрати у нас дуже болючі, в силу того, що не тільки тому, що це наші друзі, побратими і люди мотивовані, е, фактично цвіт нашої нації, а в силу того, що просто більше, от фізично більше. І е, вони можуть їх вганяти там сотнями тисяч. От. А у нас кожна людина на вагу золота. Ми до, докладаємо всіх зусиль, щоб там це зупиняти цей фронт. Вони платять там велику ціну за те, щоб рухатися, але просто закидають нас тілами в цих обставинах. Тому динаміка поки що з кожним днем все уповільнюється їхнього наступу, але все-таки якесь просування у них є. Та, звісно, це не якісь оперативні чи стратегічні рівні просування. Тобто, взагалі, е, е, вони не ведуть до перемоги в війні, чи там якось перелому і так далі. Але е, вони завдають нам втрат і просуваються там от іноді там, кілометри за місяць там можуть. Там. Зрештою, Соледар вони оскільки там місяців п'ять штурмували, такі взяли його. Як би це прикро не звучало, зруйнувавши геть зовсім, те саме з Бахмутом зараз роблять поступово, з його околицями. От, там, ну, фактично околиці вони теж рівняють з землею зараз. І зрештою перетворюють місто на те, що е, немає сенсу захищати. Тобто не просто е, не важко, важко це робити, там, закопатися, закріпитися за щось, бо вже немає нічого. Е, замість міста за ці цілі квартали перетворилися на купи битої цегли. А е, вони роблять е, захист цих, цієї битої цегли просто непринциповим для стратегічної обстановки. Дуже розумна тактика, насправді, зрештою, для армії, яка менша кількісно і менш озброєна, ніж ворог. Нам його треба знекровлювати і знесилювати. Це єдиний спосіб. Тобто, перемолюючи його живу силу і техніку, ми таким, таким чином зменшуємо потенціал його і даємо час на підготовку нових наших підрозділів.